Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні особливе свято, на відміну усіх свят, які святкуємо в році. Особливе тим, дорогі мої, що кожного дня в нашому церковному календарі є записані імена тих чи інших святих, життя яких було таким, дорогі мої, що вони в історію війшли в церкви і, напевно, своєю любов'ю до Бога, своїми різними такими поступками, а часто і своєю жертвою власного життя, церква їх, дорогі мої, вписала в лик святих. Це були люди. Але особливість сьогоднішнього свята є в тому, дорогі мої, що святкуючи небесних сил безтілесних Архангела Михаїла, дорогі мої, який був сотворений, але який був ненароджений і який не помирав. Це чисті духи, які сотворив Бог, щоб вони втішалися Божим щастям і Бога прославляли. І якраз полягає, дорогі мої, і особливість в тому, що читаємо, як приходили апостоли і тих 72 учні, які розійшлися по різних місцевостях проповідувати Слово Боже, якраз були наділені силою Святого Духа, прийшли і хваляться Ісусові. Хваляться, дорогі мої, що вони виздоровляють людей, що вони добре навчають, але найбільше хваляться, що злих духів, дорогі мої, вони перемагають і людей звільняють від того. Бачимо, дорогі мої, Ісус каже, ви не радійте тим, але відкриває щось інше і більше. Радійте, що імена ваші будуть записані на небі. Дорогі брати і сестри, чого ми тут сьогодні на цій службі Божій? Взагалі, чому ми буваємо у храмі? Навіщо ми молимося, дорогі мої? Напевно, тільки для того, щоб хочемо своїм життям, своєю любов'ю, своїм виразом віри, дорогі мої, доказати Богові і бажання наше є таким, щоб і наші імена були записані на небі.
І тому оця боротьба, де тут Євангеліє закінчиться, де Ісус каже, я бачив сатану, наче блискавка падав з неба, дорогі мої, це якраз свідоцтво тому, дорогі, що сталася оця боротьба на небі, про яку нам розказує історія, між добрими і злими ангелами. І, власне, Архангел Михаїл, якому так, напевно, було добре споглядати на Бога, прославляти Бога. І ми бачимо, дорогі, настав момент вибору, чи сприйняти просто так, чи стати захист імені Божого. І оцей сатана, дорогі мої, це якраз Денис, який падав, як пише Ісус, як каже Ісус, бачив з неба, як блискавка на землю. Оцю, дорогі мої, преісподню, бо був скинутий з неба. І ім'я Михаїл перекладається «хто як Бог». Тому наше життя, дорогі мої, є таким, що боротьба продовжується. І це ми відчуваємо на кожному кроці ото зло і добро, яке постійно ведуть боротьбу не просто десь так, а всередині в нас. Зло, воно, дорогі мої, робиться просто так, не треба докладувати різних старань. А щоб зробити добро, ми ходимо, ми думаємо, ми аналізуємо, наскільки нам то є вигідно, щоб зробити, дорогі мої, комусь добре. Бачите, з яким великим, дорогі мої, трудом подається нам зробити добро. Ми навіть не задумуємося над тим. Натомість, дорогі брати і сестри, якщо би ми так вникнули, що таке є зло, ми би всі були святими. Бо ми би уникали от тих поступків, того життя, яке закінчується зло злом, дорогі мої, і ми би вибрали добро, така природа. Так хоче Господь від нас. І ви дивіться, дорогі брати і сестри, якби зло злим духом подавалося як зло, То ми би вибирали, дорогі брати і сестри, добро в такому випадку. Але ви дивіться, дорогі мої, як зло подається як добро. До прикладу, є якась компанія молодих хлопців і дівчат. І в тій компанії, дорогі мої, є, до прикладу, узалежнений юнак від наркотиків. Якби тим молодим людям подалося, що вони будуть узалежнені, вони через декілька років помруть, і багато які то є страшні наслідки в поступках, які роблять часто, дорогі мої, оці узалежнені від наркотиків молоді люди і немолоді, різні є люди. То всі би та компанія би розбіглася, бо ніхто би не хотів скоро помирати, і ніхто би не хотів в тюрмі сидіти, ніхто би не хотів там в смітниках ритися, дорогі мої, бо під плотом приходилося доживати своє часто молоде життя, коли навіть вдома рідні, часто буває так, зрікаються таких синів і таких дочок. Але ні, ви дивіться, як молодим людям подається, дорогі мої, оці наркотики як добро. Тобі стане добре, ти не будеш мати депресії, це дістанеш деякі відповіді на ці проблеми, які ти маєш, дорогі мої. Ну що тобі вколотися, ну що тобі там закурити щось, ну що таке, прийняти якусь таблетку. Бачите, подається все дуже просто, так доступно, так навіть ніби як якесь добро. І молода людина, дорогі мої, йде на то. Бо дійсно часто переживає якісь такі різні моменти, в яких хоче знайти спокій, не знає, в яких моментах як знайти спокій, дорогі мої, йде на ці такі речі, дорогі, які стають причиною отого великого упадку, узалежнення і великих, і великих потім проблем. Багато є різних інших моментів, чому люди у в'язниці опиняються через деякі такі поступки, думають, що вони то роблять ніби правильно, щоб збагатитися, інше, і інше, і інше, але потім виходить те, дорогі мої, що виходить.
Так само делікатно хотів би, дорогі мої, сказати сьогодні так само, дорогі мої, часто як молоде подружжя, яке вже має діти, але так як у подружжі стається, вагітність за вагітністю, і вони вирішують, дорогі мої, посягнути на життя власної дитини. Якби то, дорогі мої, оцим молодим подружжям наперед показати, що стається з тою дитинкою, який страх переживає дитина, але які, дорогі мої, муки переживає дитина. Може, страшніші, як ті сьогодні є на фронті, бо воїн є вбитий. Ну, воїн ще там якось понищений, ну, покалічений. Но коли подивитися це, дорогі мої, як є зазнято, що робиться насправді, коли цю дитину розривають на куски і на все інше, це дивитися неможливо. Це не пережити є неможливо. Але, дорогі мої, якби мама відчувала, що вона є причиною того, що вона є вбивством цієї власної дитини, за яку буде карати не держава, не закон, не стаття, яка є, як вбиваєте дорослу людину, чи то аварія, чи то інший спосіб, дорогі мої, часом закон карає. А тут є далеко гірше. Бо за таке вбивство буде карати Бог. Людина, яка з любові батьків проситься на світ, і одночасно, дорогі брати і сестри, приймається проти волі Божої, посягає на добро цієї, на життя цієї дитини. Не знаючи, дорогі мої, що може то якраз та найкраща дитина, яка би зайшла старість тих батьків. Може, якийсь талант, який би мав бути через цю дитину виявлений в нашій нації. Багато хто, а може злочинець, воно приємно. І тому ось вам, дорогі мої, в який різний спосіб подається сьогодні зло під виглядом добра. Тепер на то більше є звернуто увагу, є багато молодих лікарів, дорогі мої, які роблять собі такі постанови, що вони як лікарі ніколи в своєму житті цього не зроблять.
Дорогі, бо так сьогодні подано жінці. Ти маєш право виносити цю дитину, чи ти маєш право вбити цю дитину. Десь так приблизно виглядає. Тому, дорогі мої, напевно, з самого малку не тільки нам подавалося через маму, через бабусю, через наших рідних, як приклад, споглядаючи, навчаючи дитинку на образ Ісуса, на образ Його Матері Пречистої Діви Марії. Але найкоротша, але найтака святіша молитва часу в нас дитини була це до ангела-хоронителя нашого. Ми бачимо, дорогі мої, як часто історії і Старого Завіту, особливо в Новому Завіті, дорогі мої, Бог Небесний Отець використовує ангела. Ви дивіться, посилає Архангела Гавриїла до Пречистої Діви Марії. З привітом «Радуйся!» І відкриває їй. І оце «радуйся», дорогі мої, Марія сприйняла, погодилася, сама спочатку не знала для чого. Багато моментів, спостерігаючи навіть за Ісусом, сама і Марія не до кінця, дорогі брати і сестри, розуміла і знала. І ми бачимо, що описується, що вона таїла у своєму серці. Вона роздумувала над тим, що би оці чи інші моменти мали означати. Тому, дорогі брати і сестри, я розумію, і ми розуміємо, що так сьогодні багатьом матерям, батькам, дітям, дружинам хочеться в часі війни сказати, ті, які втратили своїх синів чи дочок: ангел-хоронителю, де ти був? Де ти був? І одночасно, дорогі брати і сестри, можемо сказати, коли бачимо Ісуса розп'ятого, коли бачимо цю живу сцену на Голгофі, Ісус, який міг себе захистити, дорогі мої, тими ж святими добрими ангелами, воїнством небесним, не скористався тим на Голгофі, дорогі мої, і був Розп'ятий своїм творінням, людиною, яка створена на образ і подобу Божу. І тому ми не знаємо, дорогі мої, до кінця отих таких таємниць. І тому в своїй боротьбі, дорогі брати і сестри, будьмо ангелами одні для одних. І в подружжі, і як батьки і діти, і як діти і батьки, і як вчителі, і всі ті, щоб в такий особливий спосіб прийти, дорогі мої, в різних обставинах і зробити те, що можемо зробити одні для одних. І тому, бачите, Господь, створивши людину, дорогі мої, наділив її тою великою силою, навіть перемагати злих духів у цій боротьбі, які, дорогі брати і сестри, приходиться нам жити і в цій боротьбі, де, здавалось би, ворог під таким гаслом звільнення українців від когось, від чогось, дорогі мої, думає, що він, вбиваючи наших людей, ніби приносить перед світом, як подано все, і світ приймає. Не приймає, що гинуть люди. Найголовніше в світі – це людина. А будуть десь там в деталях, хто від кого походить, хто там якою мовою говорить, і стають на бік, дорогі мої, тих злих людей, які сьогодні вбивають нас. Вирішили, що таких людей, як ми, не має бути під тим Божим небом, серед тих народів, які втішаються своєю славою, своєю самостійністю, які, дорогі мої, втішаються своєю культурою, своєю релігією і своєю державністю. Молімося, щоб так само Господь в особливий спосіб був разом з нами. І тому в Євангелії в багатьох випадках ми чуємо, як Ісус сказав: «Радуйтеся». І нехай оце Ісусові «радуйтеся» буде нашою втіхою, нашою надією, в якій, дорогі мої, надіємося, що Ісус все є там, кого болить, хто страждає і хто навіть буває, когось втрачає. Амінь. Слава Ісусу Христу!